Чоловік каже до жінки: "Ірцю, а давай займемось любов'ю". "Мені не можна, Степане, завтра до гінеколога йти". Чоловік образився та відвернувся до стінки. За декотрий час повертається і питає: "А до стоматолога тобі не треба?" Лікарня. У кабінет до хірурга у білому халаті заходить молода практикантка. Бачить, що лікаря немає, а на кушетці сидить циган з добром мало не по коліна та плаче. Перевівши дух, практикантка запитує: "Ти чому плачеш?" Циган, зітхаючи: "Яйце почорніло. Хірург сказав, що потрібно ампутувати". "Ану, покажи мені його". Циган показує дівчині своє почорніле яйце. Та тремтливо бере його в руки, лизнула, плюнула, пальцем потерла і каже: "Дурень твій хірург, у тебе просто труси линяють". В Луврі на виході спіймали тіктокершу з картиною. Вона сказала, що хотіла зробити репост. Господар пасіки ніколи не міг визначити по обличчю, пили його співробітники чи працювали. Якось молода черниця Ізабела поверталася вночі з села в свій монастир. А дорога йшла через цвинтар, там її спіймали розбійники. Черницю зв'язали та привели до свого ватажка Трубадура. Той задер їй рясу, наслинив палець, протер вузьке очко на своїй дудці, дунув і сказав: "Ну що, красуне, загадаю тобі загадку. Відгадаєш – відпущу. Ну а якщо ні, то буду трубадурити тебе всю ніч". "Добре, – каже черниця. Ну тоді слухай, слизька, блискуча, у річці плаває". Під ранок трубадур змучений, як вичавлений лимон, ледве повертаючи язиком, каже: "Ізабелла, ну скажи риба, змилуйся". "Ні, рак. Раз обіцяв до ранку, значить до ранку".